Окей! Поїхали! Новий фнаф, нові герої, новий пухнастий кролик, старий я. Погнали. Чи може щось смішне статись хоча б один раз тут? Осьол! Ти готовий йти? Фу, ну і картинки ти малюєш, звісно, пацан. Це що щось нездорове. Це реально найкраще місце, куди ми можемо поїхати. Піца це, звісно, добре, але я б хотів би реально кудись в інше місце. А, блін, O C. Джеф сказав, що це, типа, найкраще місце для того, щоб повеселитись. Це реально буде весело. Мені скоро взагалі, типа, до школи завтра, і це, типа, ну, говно. Ну, sorry, пацан. Ти знаєш, діти думають про веселі штуки, які мають е, траплятись навколо, типу, піци. О, як багато текста! О. Чуєш, бать, це, по-моєму, не виглядає як піцерія. Їжа! О, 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 це вже похоже на піцерію. Це вже норм темка. В смысле, ти мене просто залишаєш коло піцерії? Він просто мене залишив коло піцерії, а сам поїхав. Якого біса? Це, це не круто, мужик. Особливо, коли ми в фнафі. А, блін, от я со, я думаю, де я сижу, а я соло просто зліва хаваю піцу. Я, ну, ну ти, конечно, і ущерб. О, я можу рухатись. Найдіть е, дирку з ба шариками. Дирку з шариками, окей, погнали. Ех, якщо б я міг би, я б насрав вам в ту піцу. Що у нас тут є? О, о, тут як ніби мусили виступати оці от приколісти. Дивно, що тут не було ніякої групи, він говорить. А що, тут нема мішки Freddy? Ану. Ця дверка закрита. Ну ладно. Так, ану, якщо сюди. О, ми кудись зайшли. І батя казав, що тут взагалі люди пропадали, але ну нам яка різниця, ми все рівно сюди зайдемо. О! Бля! <laughs> Ну це навіть не аніматроніки, це просто якийсь паучок на мене виліз. <laughs> Тупі шари. І що мені робити тепер? О, залізти в шари. А, надіюсь, я не получу розове око. Ой. Що? Якого? Та я, пацан, теж в шоці. Куди ми попали, алло? Так у мене є стенд! Я стенд-юзер, просто я ще цього не осознав. Ми попали на якусь паті. Паті це круто. Є, є аніматроніки! Тільки мене щось трошки напрягає оцей кріль, який, ну, якось дуже дивно танцює. Фу! Brown Bear, Blue Rabbit і е, странна пташка. Є! Діти веселяться. Е, реально класно. Йоу, dude, мені подобається твій, типа, одяг. Він прям такий жорсткий. Um, дякую. Мені подобається е, твій, коротше, типа, прикид назад в майбутнє. Це, типа, мій любимий старий матеріал. Старий? Чел, він вийшов, типа, пару днів назад. Chill out, напевно, що він просто загубився тут. Я Майка, це Чіпс. Як твоє ім'я? Мене звати Осьол. Тебе реально батьки назвали Осьол? В тебе якісь проблеми, ні? Що за...
А, ну, ладно. Чекай, я хочу, я хочу подивитися на кроля. Та бляха, ну чекай, дай, дай мені зайти. О, закрито. Коротше, Майк і Чіпс нам сказали, що нам можна піти з ними пограти, типу, в аркади. Ну, я свого роду, типу, майстер аркад. Я, якщо я правильно розумію, що це, я абсолютно любі штуки вигравав. Є! Піца, піца ролер. Ми почнемо зараз грати з ним в якийсь піца ролер. У, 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 у! Давай, просто попадати в дирки з великими цифрами. Чує. Ладно, це easy, я зараз це зроблю. Easy! Easy, easy! Так, наступна його черга. Ха-ха, лошара зразу, зразу пішов на п'ятдесят. Ха. Ні-ні, ми сьогодні тільки соточки вибиваємо. Бля! Ні, ладно, ладно, один mistake можна, один mistake можна. Типа нічого такого. Мразота. Ладно. Ай, блядь. Ну, ем... Ні-ні, ладно, ладно, нормально, ми ще можемо виграти, ми ще можемо виграти. М-м-м. Ну, і просто повезло, опять, що я маю оправдовуватися? Просто чел просто на lucky шари вміє катати. А, ми, ми, ми зараз будемо, ми зараз будемо грати доганялки, давай, давай, давай. В доганялках я реально не програю. Я отвечаю, мій персонаж просто бігає, ну, типа, як кончений. Да, він інколи падає, но це норма. Погнали. Там вже, там вже, вже біжуть за мною, вже біжуть за мною. Ну, а куди, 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 куди? Мені не дають, не дали куди вилізти. Ця ігра просто сміється наді мною. Блін, мужик, ну це реально прикольні ігрушки ми з тобою пограли. Як, наприклад, Hide and Seek. О, хованки, хов... от в хованках я взагалі не програю. Я майстер ховатись. Я можу сховатись настільки довго, щоб мене ніхто просто не знайшов. Найдіть місце, щоб сховатись. Куди можна піти сховатись? А, я би під стіл взагалі кудись би заліз. До вас можна під стіл? За шторкою сховатись? Ні, теж не можна. Сховатись, сховатись, сховатись. В аркаді, може, десь можна сховатись? От, кстати, я би от сюди от заникався. Я би відсунув би цей трошки торговий автомат і тупо би сховався б за нього. Сюди можна залізти? А, а куди, а куди можна? Сюди кудись? Ну тут закрито було вроді би, да? А, ні. Тепер відкрито? Чуєш, малий, якщо ти думаєш про те саме, що і я, це не найкращий спосіб туди залізати. Я тобі гарантую, це не найкращий спосіб туди лізти. О, порожній костюм, я можу провірити його. Бро! Ну я грав стільки фна. Може, не будем лізти в костюм огромного медведя. Він реально хоче туди залізти. Ладно, ладно, знаєш, ти вже чуєш, що хтось іде, да. Просто лізь, просто лізь в костюм. А, я можу дивитися. Ага, що метр показує, наскільки голосно. Але це не від мі... А, ладно, це не від, не від мікрофона говорить. От, мужик теж ховається.
Заліз і сховався. Ха-ха. Хороша попитка, Чіпс, я бачу тебе. Ха, ти вже знайшов Озі? Ні, він дуже добре ховається. Я казав, що я геній ховання. Я казав, вони до сих пір мене не можуть знайти. Тому що хто я? Я геній. Вони не змогли знайти мене. Ха, ну, тому що ми генії. Ой. Ой. Ти що, кончений? Ой. Що це було? Це був цей плюшевий кролик. Єбать. Вилазь з костюма, братанчик. О. Бистріше хватайте дітей! Я так поняв, вечірка пішла не по плану. Чіпс? Майк? Бля, нам треба свалювати звідси. Рофлити, найдіть Чіпса і Майка. Чот, чот мені не хочеться вже тут бути. А я можу пограти поки ігрушки? Діти якраз мені мішали. Ладно, напевно, пора. О. Так, ну, а, а я можу з вами, парні? Да, да, мені здається, можна просто лівнути. Що? В смислі? Я, я просто пішов? Я пройшов ігру? Якого біса? Ладно, ні, все, тепер... Тепер ми нікуди не виходимо, тепер ми йдемо розбиратися з цим говном. Так, що тут твориться? Якого біса всі біжать? Який же ж я крутий, який ж я пафосний, просто всі тікають в іншу сторону, а я прям на храбричах іду такий. Най побіжимо трошки. О, аніматроніки. Просто вони трошки сказились, і що тут такого? Ладно, типа... Я, як ніби щось ненормальне для ФНАФа. І що тут? Найдіть Чіпа і, Май... і Майка. А де вони ховаються? Може вони тут? Ого. Ем... Я, я, я якось, знаєш, я не дуже хочу йти за людьми, які переодіті в фурі костюмчики. Це трошки не моя тема, бро. <laughs> Може мені треба слідкувати за ним? Напевно, що він знає, де Чіпс і Майк. Чел, якщо тобі якась доросла людина говорить іти за нею в якесь приміщення, бажано цього не робити. Ладно, давайте просто пройдемо. Куди мені? Мені прямо? От сюди от? О. Нафіг, нафіг! Поняв, в жопу, в жопу, в жопу, виберіться, просто виберіться. А куди, куди, куди тікати, куди тікати? Закрито! В emergency, ні, ні. А куди, куди мені тікати? Прямо? В, в цей от мішечок, мішечок, мішечок. Запригнути.
О. Здорово. Чо, чо ти, батьок? Осьол, ти чо, вообще ненормальний? На що ти пригаєш велику кучу всякого лайна? Так. А! Воу! Блядь, бачу, бачу, засосало! Ай, давай, шмякаю, шмякаю! Шмякаю! О. Ух. Тупо спас батька. Ну що ти? Ам. Мені здається, його прям... В тебе щось з очами треба перевірити, це ненормально, мені здається. Чу, чу, чуєш, мужик, ей, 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 мені одному здається, чи в нього в очах, по-моєму, трошки світло занадто. Мені щось здається, мені щось здається, це не норма, ти можеш мені якось допомогти? Ні, ні, мужик, мужик, мужик! Перша ніч. Осляча квартира. Що ти зробив з моїм батькою? Ти можеш ще поговорити зі мною? Як, яким образом ти вмієш водити? Мій батя став зайчиком. І звідки він знає, де мій будинок? Біжати! На жаль, я занадто тугий для того, щоб бігати. А говорила мама займатися спортом. Я, я, я просто піду в свою кімнату, окей? Якого біса це було? Тобто наш батя просто переодівся в зайчика. Напевно, мені слід подзвонити до мами, вона, вона знає, що робити. Так, звісно, типу, сто процентів. Батя залишає свою кімнату, в своїй кімнаті свій телефон. О, окей, окей. Подзвоніть до мами. Master bedroom, напевно, що мені треба йти. Погнали. Значить, це вниз. Тоді у нас тепер є оця от штука справа знизу, яка показує наш звук, так що треба бути акуратним. Так, є. Ого. А, я бачу батіний телефон, але мені треба якось пробратися всередину туди. Може, я можу зробити якийсь голосний звук? Голосний звук? Я... Яким образом ти хочеш зробити голосний звук? О, батарейки! Батарейки завжди пригодяться. О, напевно, це можна. Сховатись. Ні, але це, звісно, Джесін стрьомний. Ма-ма-ма-ма-ма-ма. Біжи звідси, кролик пухнастий. Так, от він виходить, і ми зразу за цим ідемо до нього в кімнату. Так, і це телефон, я правильно розумію? Та, nice. Відкритий телефон. А, о. А, нема, нема ні одного номера, тобто батя їх всіх запам'ятовує. М. В принципі, непогана, непогана ability. І куди мені дзвонити? дев'ять один один, звісно. На жаль, дев'ять один один зараз, типу, просто не працює в вашій area. В вашому приміщенні. Ну, зв'яжіться з кимось іншим, будь ласочка. Ми вибачаємося, це хорошого вам днів. А, нормально работаем! Нормально работаем, просто чели кажуть, вони зараз, на жаль, не працюють. Ай, в хорошому світі ти живеш, пацан. Значить, знайти номер мами. Де в теорії можуть бути жінки? Хм... Окей, я поняв. Так. Напевно, на кухні десь, да?
О, маминий номер. Nice. Так, ба- бажано, мені здається, відійти в мою кімнату. Бля, він тут, він тут, він тут. Йти в мою кімнату. Nice. Так, а в мене появився номер, да? А, п'ять, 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 чотири п'ятерки, шість, вісім, три. вісім, три. Мам! Наш тато знову став пухнастим кроликом. І бігає за мною. Call ended? Ще раз, який, який номер? шість... чотири п'ятерки, шість, вісім, три. Ну. О, от тепер ми вже говоримо. Чой. Зустріньтесь з мамою. Я не думаю, що це хороша ідея. Зупиніть игрушки. В смислі? В смислі? Що мені робити? А, де? С. Де? Де? Якого біса? Все, можемо вилазити? О, це має бути мама. Все, погнали до мами. Мать, фу. О, все нормально. Ну, мама, тато був вкрадений і замінений. Kidnapping і replacing, ти чо, типа, ну ти опять своїх ютубів передивився? Ну серйозно, ну подивись на його очі, його так світяться, як телевізор. Та все з ним нормально, баран. Чо всі тут поїхавші? Ну все, мені пора вертатись в госпіталь. Але, походу, походу мені треба соло це робити все. Соло викерувати ситуацію. Так, і що далі? Найдіть шлях збігти. Так я ж вийду зараз просто через головну кімнату, ні? Через вікно вилізти. Нічого на моєму столі. Так ладно, погнали просто. Оу, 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 оу! Під ліжко, під ліжко! Срані игрушки, чого вони взагалі котяться? А? С. Все, йди звідси! Так, окей, попытка номер два. Так, зараз він в тій кімнаті. Так, все, він вийшов. Він, походу, пішов кудись вниз. А, ні, ні, він зліва, він зліва, він зліва. Якраз туди мені треба. Почекаємо, поки він перейде, і тоді забіжимо туди. Хтось пірнув жорстко. Да, все, він пішов, nice. Заходимо. А він, скоріш всього, знизу, а мені якраз вниз треба. А, да, він знизу, він знизу. Головне, щоб він на мене не вийшов. Так, так, він зліва, зліва, зліва він. Ой, він десь. Шкаф, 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 шкаф! Сховався? Фух.
Він просто не хотів заходити! Він просто не хотів заходити. Тупий американський школьник. Все, nice, він пішов туди, зараз ми просто вилітаємо. На двір, на двір, на двір, на двір. Nice. Все, просто біжимо тепер. Підіть в ш... кімнату з шарами. Опять треба в шари. Чуєш, мужик, може, ти мені якось поможеш? О, кіт, типа, ти там зі своїм батькою ж був, да? Ну, та, типа, батькою, типа, кроликом там у нас странна сім'я. By the way, все рівно. Типу, вообще все рівно на його роботу. Школьники якісь заходять, типи пропадають в нього там в шари, шаровій кімнаті. Йому вообще насрати. Вроді сюди мені треба, да? Куди я попав? Де моя кімната? Направо? Ні, тут закрито. А, так от як вона виглядала до того всього. Піцерія? Так, окей, а куди, куди мені йти? Що це таке? Контрольна панель. Вау. На що вона мені? Окей, вроді би мені треба до туди пройтися. Там воно коло там, де на стенді було, там, де групи виступають. Во, да-да-да, оця дверка. Так, во-во-во. Шарову кімнату! Окей, тепер треба знайти батю. Що? Кіт плаче? Найдіть дитину. О, кстати, аніматроніка пропала, це не дуже добре, це не дуже добре. Бля, я щось не хочу туди йти. Оу. Um. Чуєш, пацан, а тобі точно нормально в цьому костюмі? Ти дурак, поможи мені вилізти звідси. Так, а, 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 я, а як ти туди попав? Тебе це в останню чергу має хвилювати, просто дай мені звідси вилізти. Ладно, заткнись просто. Найдіть щось, що поможе дитині вилізти. А що, а що має допомогти дитині вилізти? Ну тримайся, пацан, я зараз щось придумаю. Так, а тут що? А! Мене... О, gold token. Вибач, малий, мені, якщо мені дають gold токени, я готовий тебе продати за них. Хтось, хтось там угорає, хтось помирає, а мені вообще пофіг, я собі ношуся вліво-вправо. А я, як мені йому допомогти? Що мені треба сюди? О, це. Я думаю, тут є щось, що можна його допомогти. Так, що це таке? О, це батіний гаманець. Nice. Ще один coin. Найдіть ключ. Це закрито. Але по факту це то саме місце, значить, в Джефа має бути ключ. Джеф, якщо ви не пам'ятаєте, це той нарколега, якому пофіг на свою роботу. Вона, значить, треба переміщатися між світами. Назад в майбутнє! Ні, я знову туди. Так, треба в Джефа ключ попросити. Як чел говорить, це. О, бляха, ну опять ти впав. Ну чел, ну come on, ну треба качатися. Ти взагалі не маєш падати. Алло, Джеф, дай мені ключ! Джеф, ти маєш ключ від basement а? Ммм, ключ. Може маю, ну може і не маю. Ну ти нормальний, ну чел, ну мені нормально треба ключ. Ну, якщо в теорії викинеш от мій garbage, який я там залишу, можливо, я тобі дам ключ, а може і не дам. Хо, хто знає. Бля. Окей, треба, треба. О, він мені дав, кстати, flashlight. Оп.
А, треба його перезаряджати, коли закінчується батарейка. А, вот на що мені були батарейки. Значить, Джеф сказав викинути його, коротше, сміттєвий пакет. Балка. Ніч перша. А інтересно, тут нас теж, типа, треба п'ять ночів прожити, чи що? Я просто не шарю. Що тут? Батарейка, nice. Все, викинути треш. Що за поїзд там? Получить ключ. Puzzle of Matrix. Не знаю, що це. Е, свалище закрито. Роки тому. О, так це виглядає як наші старі друзі. Red Trap. А що, мені крису якусь треба буде ловити? Як і pretty класні штуки, які вже давним-давно закинуті. Блін, да я би забрав би щось там, якщо би було. А, ну ще можемо попасти в бібліотеку, в школу. Ну, в піцерію погнала. Все, Джеффі викинув твоє сміття. Ммм. Ну ти хорош, кіт. Ну ладно, получай ключ. Nice, ключі. Все, тепер, тепер треба відкрити basement. Чекай, а вони ж в нашому світі однакові. А що в цьому basement і? Тут є щось? Так. А, ключ. Ключ мені треба. Ключ, вот. Реально відкрив. Ой. Нарік. То все закинуте доволі. О, виглядає як бат... У, батарейка плюс, nice. Багато батарейок не буває. Ні, звісно, зі світлом вони попрацювали класно. Тут прям все дуже круто виглядає. Бать, батьові очі я зацінив. Так, ну все, ліваємо тоді звідси. Оба. Я туди. Так, окей. Погнали тоді в ту кімнатку. Вот оцю от. Е, де мої ключі? Не, во, ключ. Відкриваємо. О, бля, тут темно. Так, що у нас тут? Ой, бля, я на це врубив. Я надіюсь, це нічого мені не дало. Токен. О, викрутка, nice. Це означає, що ми, скоріш всього, можемо тоді від... розкручувати ці штуки. Поможіть кіду вибратись. А, ну окей, все, вирубаємо фонарик і йдемо тоді допомагати йому вибиратись. Ну це що, це означає, що плюс компаньйон? Це означає, що плюс кент? Пам па бам па бам па бам пам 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 па пам. Так, не плач, малий, в мене вже є викрутка. Оба. Ну, в принципі, любий школьник знає, як розкрутити аніматроніка. Фух, дякую, пацан. Ти прям мене виручив. Та, все, окей, без проблем. Ой, бля. Там странний звук. Так, давай подивимося разом. Забудь, я, я звалюю звідси. В смысле ти звалюєш звідси? Я для чого тебе спасав? Я хотів, щоб ти був моїм другом або щось типа того. П- п- Пацан, ну типа, без обид, но тут, тут діти помирають, я, я піду просто додому. Ну, давай, вдачі тобі. Муділа, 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 муділа. Сховатись. О! Бля, ладно, це була погана ідея ховатись прямо перед його лицем. Бігти, бігти, ладно, ще раз, ще раз, ще раз, бігти. Escape, виберіться. Так я пригнув в цю от кролячу кімнату. Кролячу диру. Bye-bye, тупорилий man! Фух, ну, я нічого кращого не знайшов. Sorry, батя, тобі треба буде трошки почекати. Верніться додому. А яким образом цей кролик теж може перетепатися між світами? Та як ми прям?
Батю забрав пушистий кролик. Кролик став батькою. Ніхто цього не замічає, крім мене. І тепер він замінив. Тепер я стану. Я стану фурі! О! О! Фу, боже, може таке приснитись. Получить сніданок. А мені не треба шмотки зібрати. Ну ладно, окей. Я в шмотках, до речі, сплю. Може, це був кошмар просто? Мій шестирічний great, е, крутий пацан. А? О, боже, не звертай уваги. Сьогодні твій перший день в школі. Ну, мам, ну, ну, ну чил. Ой, та чел, та все з батькою нормально. Ну, подумаєш, став кроликом. Перший раз як ніби. Вообще ненормально, по-моєму. Чуть breakfast. А де, де breakfast, до речі? Де мені breakfast? А breakfast, напевно, на столі. Ну, ладно, погнали. Ну. А, напевно, я, я пропущу breakfast сьогодні. Але твій батя хоче, щоб ти поїв сьогодні з ним. Та, мам, як тобі сказати, тут від баті тільки дергаюча рука залишилась. Блядь, ти якийсь. Ти, ти зараз. Давай вийдемо, склеснемося раз на раз. Давай склеснемося. Виродок. Де мій ланч вообще? А вот мій ланч. Оба, ланч туди. Ідіть в школу. Брила школа, блядь, мене батя став кролем, а я мушу в школу йти. Ну, в принципі, нічого нового. Я, я тобі світло офнув. Я і не зміг. Ідемте в школу. От тупорилий клас для самих відбитих дітей світа. Там, по-моєму, динаміт між дітьми, це, по-моєму, трошки недобре. Я не можу перестати думати про це. Я, мені здається, мені треба бігти звідси. Напевно, що я мушу поїсти свій ланч зараз, да? Є, да, хороша ідея. Похавай ланч. Ти можеш залишити курку, якщо не любиш її. Єбать. А, це петарда була. Я, хто це зробив? Біжи! Єбать. Я думав, що то похлеще взірветься, але ладно. О, пора йти до класу. О. Чекай, баскетбольний м'ячик. О, це хулігани, мені треба з ним закентуватись. Ладно, вони якісь нерозговорчиві. А... Що здається, що тут під очами всіх? Моя сім'я має трьох котів. Я люблю котів. А я маю двох собак, а я маю кролика. Я ненавижу кроликів. Так, ну все, батарейки залутали, можна вертатись до класу. Ех, тупорилі індивідууми. От і клас. Найдіть дітей з пожежною темою. Ей, Льова, у вас є якась пожежна тема? Ей, you're the freak cricket? Моє ім'я Джет. Ти маєш якісь, ну, я не знаю, приколи? Перше, ти не можеш просто назвати це приколами. Це firecrack. Що? Firecrack? Крекер, а, є, firecrack. О, <laughs> мене забанять. Um, окей, ти можеш поділитися зі мною одним? Ти, ти навіть не уявляєш, скільки вони коштують, мабуть. Ми, ми зустрічаємося взагалом після library. Візьми щось з собою, ну, я не знаю, там, якесь щось для трейдингу. О, трейдити я вмію.
Я так би мовити. О, батарейка. Я можу, звісно, затрейти батарейки, але це не дуже, типа, smart тема. Може просто вкрасти в когось щось. Ей, ти маєш щось позичити мені? Як, наприклад, мусорку залутати? Е, а ти? Ні, вони теж пусті. Нажати! Блін, треба відіграти школьника. А в тебе щось є? А ну, осел, осел, в принципі, не настільки і тупий, можливо, можливо, і до кінця ігри ми з ним подружимося, але зараз я його ненавижу. Нічого в гарбичі. Так, ти не розумієш, на trade знадобиться будь-що. От забери цю сумку прямо зараз. Вона сто відсотків для трейду. А, баскетбольний м'ячик. Вкрасти баскетбольний м'ячик. А, стоп, мені просто треба додому повертатися. Що я роблю? Я вообще фрік? Пам-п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 арарам. Опа. Що, читаєш книжку? Кни- книжки для лузерів. А он не слухай їх, вони, вони просто brain rot, в них вообще нуль ай кю і да і вообще, бля. Ха-ха. Ти такий себе здохнена. А, дякую тобі. А, ці хулігани, вони вообще, типа, з моєї старої школи, так що, ну. О, блін, це, напевно, дуже тупо. Я читаю, наприклад, sci-fi, типу, от що ти читаєш? А я читаю як людей, типа, ну, знаєш, там, конечності, як відрізати людей кожне по кусочку. Ти якийсь фрік, знаєш, блін, не общайся зі мною.
Ти ж наступною моєю жертвою. Тільки попробуй перестати общатися зі мною. Тепер ми друзі назавжди.
Блять, школа одних фріків. Ну, вона мені дала скетчбук. Ладно. Що тут? О, тут розписано про кожного аніматроніка. Хоч вона і фрік, але вона нам дала хорошу тему. О. Кстати, оце от класно полистати, подивитися, як аніматроніки зроблені. Вау, вау, вау. Прикольно, прикольно. Мені подобається гітара. Як вона устроєна, деталі аніматроніків. Вау. А звідки, звідки вона це все знає, алло, ей? Звідки, звідки в тебе така технологія? Я думав, ти просто шиз.
Я люблю, я люблю розглядати аніматроніків і різати їх теж. Кусочки аніматроніків такі інтересні.
Знаєш, просто не общайся з нами. Go back to home. Повертаємося додому просто. Фух, ну, це було фріково, але інтересно. Тому, якщо ви хочете продовження, ставте лайки, підписуйтесь на канал, набираємо десять лайків і я випускаю продовження цієї гри. Ну, а з вами був я, Faraonix, Осел, тато, який став кроликом. Всім удачі, всім пока!